Доброго вечора для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головне. Миколаїв переходить в режим економії електроенергії. Він діє з 1 грудня на всій території України.
Эта аварийная обстановка произошла на территории Запорожской атомной электростанции.
Відзавтра в Миколаєві подорожчає проїзд у електротранспорті і у маршрутних таксі.
Это социальный вид транспорта, и нам надо создать альтернативу по основным маршрутам.
На зимові свята Укрзалізниця призначила вже 5 додаткових потягів. Далі про ці та інші новини більш докладно. Коаліція депутатських фракцій внесла прем'єр-міністрові України Арсенію Яценюку подання фракції на призначення членів Кабінету міністрів України. Про це глава уряду повідомив сьогодні під час брифінгу у парламенті. І далі пряма мова очільника уряду.
Хотів би вас проінформувати про те, що щойно мені внесено подання коаліції депутатських фракцій на призначення членів Кабінету міністрів України. Відповідно до статті 83 Конституції, таке подання вноситься коаліцією, я як прем'єр-міністр його розглядаю і відповідно вношу на парламент. Значить, позиція наступна. Ми прийняли рішення в рамках коаліції. Попередньо ми узгоджуємо кожну кандидатуру, щоб не було дискусії про те, що хтось хоче одну чи іншу посаду. Це повинно бути одне єдине спільне рішення всіх. Тому зараз я детально вивчаю подання коаліції, і до кінця сьогоднішнього дня в Україні буде сформований уряд.
Тим часом Верховна Рада затвердила на посаду міністра оборони кандидатуру Степана Полторака. За це рішення проголосували 347 нардепів. Нагадаємо, кандидатури Степана Полторака та Павла Клімкіна були внесені президентом України. Тим часом Павло Клімкін також зберіг свою посаду. І до місцевих подій миколаївців переводять у режим економії електроенергії у зв'язку з аварійною ситуацією одного з реакторів в Запорізькій області. Ситуація з енергетичною системою в Україні погіршилася. Більш детально далі наші кореспонденти.
Із 1 грудня на всій території України, в тому числі і в Миколаївській області, запроваджені графіки аварійних відключень електроенергії у зв'язку з важкою ситуацією в енергетичній системі України та з метою дотримання завдань з лімітованого споживання електроенергії.
Наразі ситуація в області з постачанням електроенергії є аварійною. Деякі райони області без світла. Проте, за словами заступника голови Миколаївської обласної адміністрації Миколи Романчука, незабаром ситуація має стабілізуватися. Енергетики вже працюють у напрямку відновлення електропостачання.
Произошла аварийная обстановка. Эта аварийная обстановка произошла на территории Запорожской атомной электростанции. Один из блоков, работающих блоков, выведен на ремонт и пошло автоматическое снижение подачи мощностей электроэнергии на территории Украины. С центрального пункта, диспетчерского пункта Киева мы получили рекомендации об автоматическом отключении потребления электроэнергии многих объектов территории Николаевской области.
Микола Романчук зауважив, що сьогодні о 16 годині відбудеться засідання представників Миколаївської обласної адміністрації, Миколаївобленерго та Держгірпромнагляду, в ході якого планується затвердити новий графік вимкнення світла на територію області.
Включение Рыбинова. Да, и мы согласовали на базе этого графика. Но здесь объект атомной разрывная и частично примечание мы доведем эти поставить задачи, Николаевской регионе поступил на звонок.
За словами заступника голови облдержадміністрації, цей план буде максимально наближений до потреб споживачів. Особливу увагу приділятимуть таким соціальним об'єктам, як школи та дитячі садки.
После согласования действий по вопросу подачи электроэнергии на территории Николаевской области до каждого потребителя будет доведен график отключения времени и даты потребляемых электроэнергий. Таким образом, все это перейдет в плановый русло, и мы постараемся довести этот график. Если не будет никаких вводных со стороны центрального пункта подачи электроэнергии диспетчерской Украины, то мы постараемся выдержать все условия подачи электроэнергии, значит, ко всем потребляемым объектам Николаевского региона.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом до нашої студії вже приблизно 2 тижні надходять дзвінки від телеглядачів, які стверджують, що веєрні відключення в місті і області відбуваються протягом цього часу. І у нас на зв'язку одна з телеглядачок нашого телеканалу Світлана Олексіївна з Великої Коренихи, яка розповість про ситуацію в її районі. Алло, Світлана Олексіївна, здравствуйте, добрий вечір.
Вечер.
Ви на зв'язку. Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, та інформація, яка в мене є, згідно з нею, зараз ви сидите без світла. Я правильно розумію?
Вы меня извините, я не слышу вас. Очень плохо слышно.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в вашому регіоні.
Да-да, спасибо. Во-первых, большое спасибо телеканалу за внимание к жителям отдаленного, но все-таки городского района Большой Коренихи. А коротко вот в чем дело. Вчера целый день, утром несколько часов и вечером с 7, с 15 до 18 до 20:00 не было электрического света. А жители Большой Коренихи очень связаны, потому что зависят от электросети. Отопление, водоснабжение и даже работа канализации, все это связано с работой электросети. Сегодня не было света 5 часов утром, 5 часов. И сейчас уже второй час мы сидим без света. Как половина пятого отключили, до сих пор света нет. Я звонила в консультационный центр в Облэнерго. Мне сказали, что это связано с веерным отключением по городу из-за аварии на Запорожской ГЭС. Но по городу отключений не было. Я обзвонила все районы всех своих знакомых. А мы сидим без света. Отдаленные районы, вот я наблюдаю из окна, они тоже сидят с электричеством. У нас вот такое аховое положение. Я, конечно, сказала, что мы понимаем, что тяжелая ситуация в стране, война, революция, разруха. Но как-то неужели нельзя? Мы просим только, вот жители Большой Коренихи, просим только хотя бы упорядочения отключения электроэнергии, какого-то графика. Потому что у нас же тоже дети и маленькие, и больные, все тут. Вот такой вопрос у меня.
Світлана Олексіївна, наскільки я знаю, це вже не перший день відбувається у вашому районі, так? Скільки днів така ситуація триває?
Вы знаете что? Это вот с наступлением короткого светового дня, вот в октябре месяце это точно. Почему я не вела запись, я вот начинала вспоминать, работа интернета у нас отключалась. От чего? Потому что отключали электроэнергию. Спрашивала, говорили веерное отключение. Но тогда был какой-то определенный график. 2 часа утром не было и 2 часа вечером. А сейчас вот уже на прошлой неделе какие-то были такие перебои, на позапрошлой. И вот 2 дня мы фактически без света сидим.
Світлана Олексіївна, я обіцяю, що ми обов'язково зв'яжемося з обленерго і сподіваємося роз'яснити цю ситуацію. Дякую вам за дзвінок.
Большое за внимание. Спасибо.
Так, ну а тим часом з 1 грудня від диспетчера Південної енергосистеми надійшла команда проведення 4 черг графіків аварійних відключень до публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Згідно з цих графіків, з 9:35 до 14 години 1 грудня в 10 районах Миколаївської області, в Миколаївському, Первомайському, Очаківському, Врадіївському, Веселинівському, Березанському, Березнегуватському, Новоодеському, Кривоозерському та Снігурівському без електропостачання залишилося 329 населених пунктів та 143 938 абонентів. Наразі знеструмлені абоненти підключаються до електропостачання. А ми продовжуємо випуск. Від завтра проїзд в Миколаєві подорожчає, тариф на перевезення населення та багажу у транспорті комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» підвищиться на 50 копійок, а за проїзд у маршрутних таксі городяни сплачуватимуть від 2 гривень 75 копійок до 3 гривень. Таке рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому.
Государственной компании
Порядок денний сьогоднішнього засідання виконавчого комітету міської ради Миколаєва несподівано зазнав змін. До нього було внесено питання щодо перегляду тарифів на проїзд у маршрутних таксі. Із колективним зверненням перевізників Миколаєва до депутатів міськвиконкому виступив директор «Еталон авто» Микола Анчербак.
Сергей Николаевич, по блоку Сергея Николаевича Бондаренко вопрос
Він заявив, що через значне підвищення вартості палива підприємства зазнають збитків.
нам надо увеличить?
Також на протязі 2014 року у зв'язку з коливанням курсу іноземних валют здійснено зростання вартості запасних частин, паливно-мастильних матеріалів та розхідних матеріалів для автобусів в середньому на 15-35%.
Тож миколаївські перевізники висунули ультиматум: у разі непідвищення тарифів на проїзд від завтра Миколаїв буде паралізований.
У разі неприйняття відповідного рішення підприємствами-перевізниками, які здійснюють обслуговування міських автобусних маршрутів загального користування, з 3.12.2004 року будуть не в змозі забезпечити перевезення пасажирів за умовами договорів та надати до перевезення необхідну кількість рухомого складу.
Під загрозою транспортного колапсу депутати змушені були ухвалити рішення. Отже, з 3 грудня на проїзд у миколаївських маршрутках діятимуть наступні тарифи: 2 гривні 75 копійок на маршрутах протяжністю до 10 кілометрів, 3 гривні на маршрутах до 20 кілометрів. Проїзд у транспорті, що курсує до Великої Коренихи та Матвіївки, обходитиметься пасажирам у 3,5 гривні, а доїхати до Малої Коренихи можна буде за 4 гривні 50 копійок. Одноголосно депутати міської ради прийняли рішення й про підвищення вартості проїзду у міському електротранспорті. Він становитиме 1 гривню 50 копійок. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров назвав таку вартість обґрунтованою, адже у Миколаєві встановлені найнижчі тарифи на проїзд у громадському транспорті.
Это социальный вид транспорта, и нам надо создать альтернативу по основным маршрутам, дорогостоящий для маршрутчика, тем более, что в нашем электротрансе пенсионеры не платят.
Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Так, следующий у вас.
Головним завданням нового уряду до кінця року є ухвалення державного бюджету на основі оновленого податкового законодавства. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк з трибуни Верховної Ради сьогодні. Перше завдання – прийняття нового бюджетного кодексу, який передбачає передачу додаткових фінансових повноважень на місця. Друге завдання – прийняття змін до податкового кодексу, який передбачає скорочення кількості податків і зміну бази оподаткування. Третє завдання – зменшення єдиного соціального внеску і запровадження прогресивної шкали оподаткування. І четверте завдання, яке випливає з перших трьох, це ухвалення закону про державний бюджет, надзвичайно жорсткого, зі зменшенням витрат за всіма можливими статтями, сказав Яценюк.
За словами прем'єра, перед новим урядом постає складне завдання щодо подолання негативних явищ, пов'язаних із ситуацією на Донбасі. 2015 рік буде більш складним, ніж поточний. Економіка буде мати півмісячні лаги. Протягом 6 місяців ми ще будемо відчувати мінусову тенденцію, сказав він. Цей уряд повинен зробити те, про що писав Андрій Шептицький у своїй знаменитій праці «Як будувати рідну хату», зазначив прем'єр. Фундамент є, тепер треба його будувати. Це наша спільна відповідальність перед країною, відповідальність за творення української держави. Люди очікують змін від усіх і кожного, і ми готові до найрадикальніших, найжорстокіших і найефективніших змін і реформ в Україні, яких потребує сьогодення, наголосив прем'єр в своєму виступі. На зимові свята Укрзалізниця вже призначила 5 додаткових потягів. Про це повідомляє прес-служба Державної адміністрації залізничного транспорту. На період новорічних та різдвяних свят Укрзалізниця збільшила пропозицію місць у найпопулярніших напрямках. Зокрема, призначено додаткові поїзди до Ужгорода, Івано-Франківська, Миколаєва і Одеси. Так, станом на 2 грудня відкрито продаж квитків на наступні потяги. Київ-Ужгород із Києва він слідуватиме з 26 по 30 грудня та з 1 по 10 січня, а із Ужгорода до Києва з 27 по 31 грудня і з 2 по 11 січня. Київ-Івано-Франківськ із Києва потяг вирушатиме з 26 по 30 грудня та з 2 по 11 січня. Із Івано-Франківська з 26 по 28 грудня та з 2 по 11 січня. Потяг слідуванням Київ-Івано-Франківськ із Києва з 26 по 30 грудня і з 2 по 10 січня, а з Івано-Франківська до Києва він ходитиме з 27 по 29 грудня та із 3 по 11 січня. Додатковий рейс Миколаїв-Київ з Миколаєва ходитиме з 25 по 29 грудня та 4, 7, 11 січня. Із Києва з 26 по 30 грудня та 5, 8, 12 січня. Потяг Одеса-Ужгород з Одеси вирушатиме з 26 по 30 грудня та з 2 по 10 січня. Окрім цього, 29 грудня із Києва та 31 грудня із Кам'янця-Подільського у додаткові рейси вирушить цілорічний поїзд Київ-Кам'янець-Подільський. Укрзалізниця постійно здійснює аналіз попиту пасажирів на перевезення залізничним транспортом і призначає додаткові потяги найбільш популярних маршрутів та включає додаткові вагони до графікових поїздів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Державтоінспекція Миколаївської області передала до редакції відеозапис, на якому зафіксовані наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вчора о 7 годині ранку в місті Миколаєві на проспекті Жовтневому. Там зіткнулися відразу три автомобілі.
За попередніми даними, спочатку відбулось зіткнення двох автомобілів – «Хундай», який рухався по проспекту Жовтневому в напрямку Лесі Українки, та БМВ, що їхав йому назустріч. Після цього водій іншого автомобіля, також БМВ, що рухався позаду першого БМВ, допустив з ним зіткнення. В салоні «Хундай», крім водія, знаходилась його дружина з маленькою дитиною на руках.
Сзади был ребенок, спал на коленях у жены. Ехали не быстро. Доехал до этого места, получил сильный удар встречный, не успел даже нажать на тормоза.
Внаслідок зіткнення жінка не змогла втримати маленького пасажира, тож хлопчик отримав травми та був госпіталізований до обласної дитячої лікарні. Окрім того, до Жовтневої районної лікарні із травмами був доставлений і водій автомобіля, що допустив зіткнення. Наразі встановлюється ступінь винуватості водіїв. Наталія Абрамова, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, Державтоінспекція закликає учасників дорожнього руху до неухильного виконання вимог правил дорожнього руху, бути під час керування транспортними засобами уважними і обережними, дотримуватися швидкісного режиму руху, не порушувати правил обгону і не забувати користуватися пасками безпеки. Про таке ми розповіли вам в першій половині нашого випуску, у другій розповімо про наступні новини. Олексія Волкова, що загинув на сході України, сьогодні вшанували в його рідному навчальному закладі. На честь хлопця відкрили меморіальну дошку. У Миколаївському обласному будинку культури вишивали карту України. Полотно пройде всіма обласними центрами нашої держави.
Возникла такая идея действительно пустить эту карту по всей Украине.
В Миколаївському професійному ліцеї сьогодні вшанували пам'ять 20-річного Олексія Волкова, випускника цього навчального закладу. Хлопець загинув у липні на сході під час виконання службового завдання, і сьогодні на його честь відкрили меморіальну дошку.
Мати Олексія Волкова, пані Руслана, пригадує, що син завжди мріяв бути військовослужбовцем. Після школи пішов навчатися до професійного ліцею. Того часу до армії його не взяли. По закінченні навчального закладу дитяча мрія збулася. У жовтні 2013-го він став контрактником 79-ї окремої аеромобільної бригади. Теплими словами згадують юнака і товариші по службі.
Веселый парень был, ну что был, есть, будет жить в нашей памяти. Добрый, легко находил общение с любым человеком.
З березня цього року Олександр Волков з колегами перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Навіть на свій день народження, 24 травня, хлопцю виповнилося 20 років, він був там. Мати зі сльозами на очах згадує телефонні розмови із сином.
Кажу: "Альош, там що, стріляють? Там?" "Ні, мам, все спокійно, мам, все нормально, мам, не переживай". Я кажу: "Ну кажуть то, показують то. Мам, не дивись телевізор, все хорошо, я, каже, захищаю Україну".
Окрім батьків, друзів, товаришів по службі, Олексія Волкова пам'ятають і у рідній Альма-Матер – Миколаївському професійному ліцеї. Педагоги кажуть про нього лише хороше. Завзятий хлопчина, хотів навчатися, займався спортом. Це справжній взірець для нинішнього покоління.
Конечно, не хочеться, щоб ця війна побольше забрала наших пацанів, ну, жалко, конечно. Очень жалко.
Батьки вдячні всім за підтримку та щирі співчуття. Для них, як і для всіх інших, Олексій Волков залишиться у серцях назавжди. За героїзм хлопця нагородили орденом третього ступеню за мужність посмертно.
Я його віддавала, щоб він, я кажу, я спокійна була, що він буде захищати, що все буде хорошо. Ну, не хотіла його мати в своєму дворі, в закритій домовині. Лучше йому той орден вручили живому в руки за його мужність, що він був добрий, сміливий.
Наталя Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом за добу бойовики атакували позиції сил АТО 14 разів. Відновилися атаки і на Донецький аеропорт, повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Протягом дня в зоні Донецького аеропорту було затишшя. Після відбуття представників спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню і стабілізації лінії розмежування сторін терористи відновили атаки терміналів, йдеться у повідомленні. Раніше у РНБО заявляли, що вранці українські військові відбили черговий штурм Донецького аеропорту. Вчора російські та українські генерали зі спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню на Донбасі домовилися про припинення вогню в районі Донецького аеропорту. Сьогодні ці переговори продовжилися. Бої за Донецький аеропорт між українськими військовими та проросійськими бойовиками тривають із кінця травня поточного року. "Україна разом" під такою назвою у Миколаївському обласному будинку культури відбувся черговий етап всеукраїнської культурно-мистецької акції. Захід спрямований на об'єднання за спільною справою – вишиванням карти України.
Ескіз вишивки створено з використанням прапорів усіх областей України та Меджлісу кримськотатарського народу. Естафету нашій області передала Херсонська, а через 2 дні карта відправиться до Полтавщини.
Идея довольно интересная. Идея сплотить вокруг вышивания, то есть именно национальной такой традиции украинской, вокруг вышивания народ Украины действительно к единству, к любви к нашей любимой Украине, к родине, к нашей, почтению украинского народа, украинских традиций.
Зазначимо, що організаторами проекту виступила ініціативна група «Ми разом» спільно з Вінницьким козацьким полком імені Івана Богуна та громадською організацією «Народний майдан Вінниччини».
Вначале у них, как я разговаривала с организаторами Ирина Кондратенко, у них была идея сначала ограничиться только своей областью, привлечь со своей области людей. А потом вот возникла такая идея действительно пустить эту карту по всей Украине, и чтобы к вышиванию карты были задействованы побольше и идея побольше детей.
Полотно пройде всіма обласними центрами України. В Миколаєві право зробити перший стібок було надано заслуженому майстру народної творчості України Валентині Димовій. Вона впевнена, що дана акція допоможе об'єднати країну. Кінцевий пункт призначення – Верховна Рада, де вишиванку планується розмістити як оберіг та нагадування про національну єдність. Також полотно буде включено до виставки «Різдвяний ярмарок», що відбудеться у мистецькому арсеналі в Києві перед Новим роком. Акція «Україна разом» претендує на національний рекорд у номінації «Мистецтво. Карта України вишита вручну найбільшою кількістю вишивальників». Ганна Стаднік, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Національний банк продовжив обмеження видачі банками готівкової валюти фізичним особам з депозитних рахунків еквівалентом 15 тисяч гривень на день до березня 2015 року. Про це сказано в постанові регулятора від 1 грудня. Відповідно до документа, банкам дозволяється здійснювати операції з продажу готівкової іноземної валюти або банківських металів одній особі в один операційний робочий день в сумі, що не перевищує еквіваленту 3 тисячі гривень в межах однієї банківської установи. Таке обмеження не поширюється в разі, якщо фізична особа купує іноземну валюту для виконання зобов'язань за кредитним договором. При цьому банк має право продати готівкову валюту у сумі, що не перевищує обсяг зобов'язань в іноземній валюті за кредитним договором. Також документом установлюється, що за доручення фізичних осіб за межі України здійснюються перекази іноземної валюти за поточними валютними неторговими операціями, без підтверджувальних документів з поточного рахунку в іноземній валюті або без його відкриття на суму, що в еквіваленті не перевищує 15 тисяч гривень в один операційний робочий день. Банки також зобов'язані обмежити видачу готівкових коштів у національній валюті через каси і банкомати в межах до 150 тисяч гривень на добу на одного клієнта. Такі вимоги не поширюються на видачу готівкових коштів, на виплату заробітної плати, видатків у межах норм, встановлених законодавством, пенсій, стипендій, інших соціальних і прирівняних до них виплат, крім матеріальної допомоги, на виплати гарантованих сум відшкодування вкладникам за рахунок коштів Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському регіональному <clears throat> університеті розвитку людини України відбулася серія тренінгів під керівництвом експерта громадської організації «Відкритий діалог», а організували його представники громадської організації «Центр інтелектуального розвитку». Мета – роз'яснити студентам економічну складову договору про асоціацію України з ЄС.
Студентам університету Україна під час тренінгу розповіли про економічну складову асоціації з ЄС. Є ціла низка нюансів та окремих моментів договору, які потребують дослідження.
Проект, который осуществляет наша организация при поддержке посольства Королевства Великобритании в Украине. Мы, собственно, организуем эту серию тренингов для бизнеса и встречу со студентами. Как бы, в общем, это все посвящено преимуществам от евроинтеграции.
Провідні експерти сьогодні наголошують, що вступ до європейської спільноти дійсно тягне за собою певне погіршення загального стану економіки. Але в перспективі за 3-4 роки ми зможемо побачити зріст. Знову ж таки, тут багато можливо. Беручи до уваги ситуацію на Сході та нестабільність економіки України, є небезпека затягування періоду спаду. Однак всі експерти єдині утверджені, що через певний час ми таки зможемо відчути позитивні зміни. Віктор Мазярчук, експерт фундації «Відкритий діалог», на цьому тренінгу допомагав студентам розібратись, що ж таке асоціація і що це значить для України.
Показати, що який реальний вплив буде угоди про асоціацію на економіку України без різних формальностей. Тобто, якщо буде погано, значить, треба показати, що буде погано, нам треба готуватись до одного, другого, третього. Якщо буде в перспективі позитивно, значить, так само треба розказувати і показувати реальні приклади, що саме це дасть.
Проблеми, які розглядались під час тренінгу, це питання розвитку виробництва, розширення співробітництва із ЄС та запровадження європейських стандартів підприємництва в Україні у рамках асоціації. Окремо розглядалась така важлива тема, як малий бізнес. Це спосіб наповнити місцевий бюджет та розвинути внутрішню інфраструктуру для будь-якої області, а також знизити відсоток безробіття.
У нас малый бизнес составляет очень маленькую часть от общего объема производства. А на самом деле это самая важная такая платформа для развития страны, для пополнения бюджета. И все европейские страны, они делают максимальный акцент именно как раз на развитие малого предпринимательства.
Поки що немає єдиного плану дій для України. Він знаходиться у стані розробки. Складно сказати, коли ж відбудеться довгоочікуване реформування вітчизняної економіки. Але зрозуміло, що просто так Україні його не досягти. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тож цей сюжет завершує даний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Чекайте на оновлений в нашому ефірі вже завтра рівно о 8. Я ж бажаю вдалого вечора та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!